Вони працюють під обстрілами у польових операційних, рятують життя і військових, і цивільних. А у клініках Дніпра, Харкова, Львова, Києва проводять унікальні втручання. У День хірурга наш кореспондент Роман Барашев зібрав свідчення того, як українські медики творять справжні дива.
Як на сьогодні самопочуття?
На сьогодні вже краще.
Пацієнт наш отримав складну мінно-вибухову травму, в результаті якої втратив праву нижню кінцівку і також складне поранення лівої нижньої кінцівки.
Дмитрові 28 років, боронив країну під Бахмутом. Військова спеціальність – дешифрувальник, той, хто отримує та обробляє інформацію з дронів-розвідників.
При виході прилетіла FPV дрон, дрон камікадзе, відірвало ногу і травмувало другу. Рана настільки велика, що шкіру так стягнути не можна.
Без використання мікрохірургічних операцій зберегти ліву нижню кінцівку було абсолютно неможливо.
Сьогодні хірурги центру Шалімова намагаються зробити все, щоб чоловік не втратив обидві ноги.
Зробили операцію, вирізали з боку сюди шкіру з м'язовою тканиною з усім, пересадили в ногу, це роблять як нову копійку.
Уже тиждень після операції в нас ми вже можемо бути на 95% впевнені, що наш клапоть приживеться.
Такі аутотрансплантації, коли людині латають незагоєні рани клаптями, для хірургів центру Шалімова стали вже буденністю.
Поставте отак руку.
Лікарі вже вміють трансплантувати кісткові фрагменти на місце втрачених. Цьому пацієнтові пересадять частину кістки разом із м'язами з ноги на понівечену вибухівкою руку.
У нас тут дефект складає 9 сантиметрів. І от буде забраний фрагмент малогомілкової кістки. В подальшому це не призведе у пацієнта до якихось функціональних порушень.
До війни це було дійсно відділення мікрохірургії, але з початку повномасштабної агресії воно було реорганізовано відділення мікрохірургії та наслідків військової травми. Саме це життя зробило нам виклики. Зараз це одне з головних відділень, яке орієнтовано на відновлення військових, які постраждали під час повномасштабної агресії.
В умовах війни українська хірургія набула неабиякого досвіду в галузі військової медицини. Такого немає в жодній країні світу, наголошують лікарі.
Вже Академія наук видала більше 10 книг по напрямкам хірургічної патології в ході війни.
Щогодинно, щохвилинно військові хірурги Збройних сил України рятують життя наших військовослужбовців В головному військовому клінічному госпіталі.
Рятують у клініках великих міст і на передовій. За час російської агресії проти України вони виконали сотні унікальних операцій під ворожим вогнем.
Одним із наших підрозділів було виконано видалення нерозірвавшогося снаряда, який застряв в тілі пораненого. І наші військові хірурги разом з саперами на операційному столі виконували операції про видалення цього нерозірвавшогося снаряда. Ми вперше в світі зробили дві операції при вогнепальних ушкодженнях нирки, видалення зруйнованої нирки лапароскопічно, коли на передній черевній стінці немає великого розрізу, є 3-4 маленьких проколи. Були випадки, коли військові приймали пологи у цивільних. Були випадки, коли було ушкодження жіночих внутрішніх статевих органів і матки, і додатків, і військовий хірург справився з цією ситуацією.
Стоячи за операційним столом, ти чуєш, як розриваються міни, як летять уламки, і деякі з цих уламків чутно, як прошивають стіни тієї будівлі, в якій ви стоїте. І ти в цей випадок з одного боку рятуєш життя пораненому, з іншого боку ти думаєш, що і сам можеш потрапити і стати цим же ж пораненим.
Рятувати життя інших, ризикуючи своїм. Таку місію під час війни виконують сотні лікарів стабпунктів і військово-мобільних госпіталів.
На превеликий жаль, є загиблі і серед хірургів, і серед лікарів, середнього медичного персоналу, лікарів-анестезіологів, медичних сестер, бойових медиків.
Мабуть, щось є зверху, що захищає. Мабуть, ще недостатньо врятованих життів, я так думаю.
Роман Барашев, Володимир Дєдов, Василь Дендін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.